От, ще раз, значить, сервіс Notebook LM, прописується він в адресній строкі notebooklm.google. Значить, заходите на сайт і клікаєте на кнопочку Try Notebook LM. Як тільки ви клікнули, скоріш за все, вам запропонує зареєструватися, якщо ви цього не зробили. Реєстрація можлива через Google аккаунт. В принципі, можна використовувати, ну, я раджу використовувати корпоративний, бо він має, ну, певні переваги, ну, наприклад, там на цих даних Google не навчається. Тобто є певна безпека. Або, ну, мається на увазі, щоб була приставочка у Дії до UA, ну, в пошті. Так, можна і через особистий, в принципі, але знаєте, що якщо це особистий, то там трішки інша безпекова ліцензія, і там ваші дані можуть використовувати для навчання. То ви даєте згоду, що ваші дані будуть оброблятися, те, що ви туди будете вантажити. От, тому, ну, я раджу починати з саме корпоративного.
А тут ну, перше питає, умови використання.
Ну, ви маєте там погодитись, бо якщо не погодитесь, то не зможете використати. Давайте я поставлю запис на паузу. І тут хрестик можете закрити, бо воно зразу пропонує джерело.
Загрузить.
Да, ну, до речі,
Просто вот этих штучек нету.
Є, все, супер.
Сейчас закриваємо це, добавить источники.
Не, закрывай.
Так, закриваємо. Закриваємо. О, все, оце у вас робоча панель. Так. І продовжу тоді. Продовжу запис. Значить, яка користь? Значить, я отак, ну, для себе систематизував три такі великі напрямки, як можна цей інструмент використовувати. Перше – це аналіз. Аналіз документів, порівняння документів, перевірка робіт студентів. Да, наприклад, закидаєте всі студентські роботи, да, і яка тенденція, які типові помилки. Тобто будь-яка аналітика документів – це ось якраз про цей сервіс. Я зараз розкажу. Так. Значить, другий напрямок – це розробка. Це коли ви щось хочете створити, да, якусь ідею реалізувати. На основі джерел, наприклад, у вас є певний перелік джерел, і ви хочете якось їх синтезувати, да, для того, щоб створити щось нове і якби якісь нові ідеї. Він працює, якби я сказав, вже паралельно з Gemini.
Тому він може, як і штучний інтелект, ще щось, ну, якби рекомендувати він може, якщо ви правильно напишете промпт, так як розказувала Катерина Олексіївна. Я про це сьогодні ще буду говорити, бо це дуже важливий якби елемент використання оцього інструменту. І третє напрямок, як його можна використовувати, це навчання. Це дуже, ну, потужно якби для навчання. Наприклад, закидаєте книгу якусь, і я вам покажу, що з нею, або відео, і, ну, можна дуже деталізовано під себе створити навчальний план дослідження цієї книги, там, чи відео, чи якогось іншого. Ну, це просто супер інструмент. <clears throat> Значить, що? Це те саме, просто у мене вже дивіться, це те саме.
Це те саме, просто
Да. Тільки в мене, значить, скільки, да, оце, що ви бачите, це нотатки, блокноти. Значить, в безкоштовній версії, здається, їх можна створити чи 100, чи 300. Щось типу такого, по-моєму. Значить, ну, по-моєму, щось в районі 100, отаких нотаток. Значить, дивіться, як він працює, і зараз по функціоналу. В чому його перевага, чим він від Gemini відрізняється або інших моделей? Коли ви працюєте з штучним інтелектом, основна його проблема – це правильно обмежити. Бо коли ви йому даєте, чим загальніший запит даєте, тим більше розпливчато він вам відповідає. В чому перевага цього сервісу? Він сфокусований на ваших джерелах. І він вам видає відповідь на основі ваших джерел. Тобто рівень галюцинацій дуже мінімальний, якщо ви конкретно запитуєте по джерелам. Тобто він дає конкретно, аналізує ваші джерела і каже, у вас ось тут вказано ось це. Тобто він навіть дає цитату, показує, де він взяв те, що він написав. І тому ризик, якби, ну, що він вам щось дасть не те, мінімальний. В цьому його відмінність від, ну, класичного Gemini, да, яке у вас треба там більше промптами гратися, щоб його значить, звузити. Тепер ось я, наприклад, натискаю «Створити». Ось така чорна кнопочка. І, відповідно, він мені зразу, знову ж таки, пропонує джерела, поки що це закрию. Значить, ось основна менюшка. Значить, дивіться. Це у мене було. Це коли ви вже попередньо. Тобто ви там на головному меню, дивіться, я повертаюсь на стрілочку назад, натискаю, оце головне меню. Бачите, тут можна створювати нотатки. Моя порада із того, що я вже досвід, ну, використання зробив. Значить, одна задача, один блокнот.
Бо коли починаю, я намагався намішати, ну, і аналіз зробити, і те, і се, і щось створити, він починає плутатись, бо він, ну, такий, якщо ми його обмежили джерелами, він починає якби казати: ні, в ваших джерелах такого немає. Я кажу: ну хорошо, а дай мені ще то. У вас такого нема, все. В нього якби відповідь одна. Тобто, да, от я так, наприклад, одна про унікальність, і я його заточую, інша на аналітику, наприклад, програми, інша, наприклад, послідовність дисциплін. І мені так простіше, і йому контекст простіше ловити. Бо коли, ну, можна, в принципі, промптами розділяти задачі, тобто закинули купу джерел і розділяєте. Але, знову ж таки, ну, наприклад, якщо я хочу взяти, наприклад, от у мене є якийсь шаблон моєї програми, але я не знаю, то я його, наприклад, аналізую. Але якщо я хочу щось нове створити, можна пробувати, але є вірогідність, що попередні мої запити будуть його стримувати. Тобто він буде більше акцентувати на мою програму, а не на щось нове. А якщо я одразу даю задачу, що мені щось нове потрібно, да, то ну, є ще один лайфхак, як це обійти, зараз я все покажу. Просто оце головне меню, де створюються нотатки, і я дуже раджу одна задача, одна нотатка. Краще їх потім видаляти, якщо задача вирішена, і так далі. Точніше, це блокнот. Тепер заходимо, наприклад, ось в цей блокнот, що я створив. Да? Ось тут три поля. Перше поле – це джерела. Значить, як вони працюють? Дивіться. Я натискаю ось тут ліворуч на плюсик, додати. Ну, це в налаштуваннях вашого профілю виставити. Ну, це якби. Я пропоную рухатись далі зараз. Колеги, давайте рухатись далі. Так. Значить, джерела. Ліворуч оце вікно джерела, його можна прибирати, можна додавати. Відповідно, обираємо додати. Плюсик тут, бачите, додати джерело. І далі у нас є варіант. Перший варіант – це завантажити джерела з комп'ютера, просто як файл. Значить, які типи файлів? Це PDF, це TXT, я не знаю, що таке Markdown, і MP3, ну або аудіоформат. Тобто він оці типи файлів конкретно підтримує для. Да. Word, для того, щоб завантажити Word, треба конвертувати в PDF. Конвертуйте.
Google таблиці він напряму не розуміє. Тобто або через Google презентації, або через скріншоти. Excel він не читає. Він читає Google Доки і Google презентації. Тобто це ще одна опція. Дивіться, якщо натискаю Google документи, чисто, він навіть якщо я, по-моєму, вордівський сюди завантажу, у мене так було, він вордівський не бачить. Тільки в Google форматі він бачить документи. Тому я, ну, переганяв документ. Да. Він зробить, якщо ви ну, або заскріншотите, або дивіться, я беру скріншот, закидаю, наприклад, в чат GPT або в Gemini, прошу його перевести цю таблицю в текстовий вигляд, він переводить, а потім закидає. Ну, да, в інший формат. Да. Значить, тепер що тут ще, дивіться. Google презентації, Google документи, окей. Тепер посилання, дивіться, він з посиланнями з двома типами працює. Або це сайт, причому сайт, ну, наприклад, будь-який сайт, давайте УГІ наш. Дивіться, є нюанси. Ви знаєте, що різні сайти по-різному себе, ну, структуровані. Я раджу, коли мова йде про сайт, ваша задача вибрати конкретну бажану, якщо ви знаєте сторінку, тобто максимально конкретно. Тоді йому буде, ну, він не буде, якщо вам треба просто узагальнити, тоді вже ви, ну, даєте просто на сайт, якщо ви не знаєте, де шукати. Бо, як я вже показував, пам'ятаєте, з аналітики освітніх програм, є, наприклад, сайти, які ви заходите на головну, але щоб зміст подивитись, треба там на всякі плюсики натискати, воно випадаюче меню. Тобто він його не побачить, поки ви меню не розкриєте. І треба його вручну розкрити, а потім давати йому на аналітику. Ну, тобто є нюанси. Тому сайти – це коли вам треба от загальна характеристика, бо точно ви знаєте, що на сторінці це є, без всяких оцих випадаючих особливостей, тоді це можна давати сайт. Якщо є якісь, хоч якісь випадаючі там або менюшки, то я зараз покажу, як можна це, де це можна, як це можна обійти. Значить, це що стосується URL-адреси. Тепер ще один вид джерел – це YouTube. Це взагалі супер опція. Просто будь-яке відео з YouTube, наприклад, запис наради МОН. Закидаєте йому запис наради МОН і потім спрацюєте з цим джерелом. Знову ж таки, я зараз покажу, як це можна якісно і швидко працювати.
І третій вид джерел – це вставити текст. Це коли у вас нема часу на ніякі формати, або ви не знаєте, які. Наприклад, відкрили сайт, як я сказав, з цими плюсиками, але якщо ви будете на нього посилатися, посилання буде спрацьовувати з закритими плюсиками. Тобто ви контент не витягнете. Як я робив, я вам показував. Я ці всі плюсики вручну відкрив, а потім просто Ctrl-A скопіював просто мишкою, перетягнув весь текст сторінки і ось сюди просто закинув. Я його не структурую, тобто він сам потім зіструктурує те, що йому потрібно. Тобто він, ну, достатньо розумний, щоб будь-який текст структурувати. О, тому ось якщо ви не знаєте, який тип джерел у вас, ну, в якому форматі, просто ось сюди прям текст, можете свої нотатки, можете прямо почати писати, ну, свої думки, наприклад, а потім з ними працювати. Значить, в безкоштовній версії 50 джерел дозволяється в одній нотатці. По-моєму, так.
А у вас?
Ні, в мене безкоштовна. $20, в принципі, можна. Ну, розширення там поки що незначне, там просто в обсягах джерел, там, по-моєму, до 300 джерел. Да. Тепер ось це блок чат. Тут будуть, по-перше, відображатись зараз, коли я закину джерела, короткий огляд, як так зване summary всіх джерел, тобто про що вони в загальному, буквально одним абзацом, про що взагалі, ну, цей блокнот, які там джерела, він аналізує назви і дає якийсь зворотній зв'язок. І тут же ви з ним спілкуєтесь. Значить, при закритті чат цей буде очищений. Тобто, для того, щоб зберігати, треба потім буде переводити в нотатку. Тоді воно буде зберігатися, ваш діалог. Якщо ні, то воно буде при оновленні буде, ну, зникати. Ну і ось тут блок, так звана студія. Тут є блок аудіопереказу. Це коли на основі ваших джерел створюється аудіопереказ, і можна виставити глибину занурення. В безкоштовній версії можна, по-моєму, три аудіоперекази створити. Я включу вам, покажу, як це працює. Далі. Нотатки. Значить, нотатки – це коли вам треба зберегти те, що вам, ну, відповідь його, да? Або просто вам треба щось записати на основі його відповіді, якісь свої думки, а потім із них створити джерело. Наприклад, от дивіться, додати нотатку, якось називаєте, да, нова нотатка, називаєте джерело, щось пишете, тут перетворити в джерело. Тобто ваші думки ж по цьому перетворюються одразу в джерело, і ви вже паралельно разом з ним можете працювати. Або є ось... Да.
А повертаючись до першого товару, потім якась обмежена, ну, Да, обсяг.
Обсяг джерела? Значить, по-моєму, 500 тисяч символів джерело може бути, не більше.
Тобто, грубо, Стандарт освітній програмі
Стандарт легко, єдина проблема стандарту, треба його в текст перевести. Тобто я, ну, або в PDF-ку переганяти. В PDF-ку його треба перегнати. Ну, він, да, в PDF-ку качаєте, або в Word файл, в Google Doc його переганяєте. Ну, два варіанти. Значить, і зараз я покажу, як це працює. Тут, тому що ці нотатки є тут, бачите, три такі нотатки стандартизовані. Навчальний посібник – це коли на основі ваших джерел він створює, там, умовно кажучи, там, ну, вам навчальний посібник, якісь запитання, якісь відповіді, там, якісь самоперевірку і так далі. Далі є інформаційний документ, коли він вам робить такий стислий із всіх джерел якийсь ну, вижим, про що, ну, якби, як реферат, умовно кажучи. І є цікава опція хронологія. Ну, це більше, до речі, до історичних документів це взагалі круто. Але, наприклад, ну, от, наприклад, ви аналізуєте якусь статтю, і в цій статті там, да, є якісь там різні джерела, натискаєте хронологію, і він все, що є з датами, він витягує, там, наприклад, такий-то, такий-то, така-то подія в такому-то році, він в хронологічному порядку вибудовує, ну, наприклад, це дуже корисно може бути для розшифровки відеозапису, наприклад, якщо в Ютубі там, да, щось, тобто, ну, що, коли і так далі. Поширені запитання, не пам'ятаю, це, по-моєму, просто питання, чи пропонує, чи не пам'ятаю.
Невеличке запитання.
Да.
У вас навчальний посібник, у мене методичка.
Це то саме, це те саме. Да. Тепер ще момент поділитися. Тут є опція справа вверху, бачите, ось тут. Значить, поділитися – це Google документ. Ви можете поділитися, ми вчора перевіряли, в принципі, ну, те, що у вас в чаті відбувається і у тої людини, воно не перетинається, а нотатки зберігаються. Тобто, я так розумію, можна з одними і тими самими джерелами декілька людей можуть працювати паралельно. Ну, як команда, якщо ви, ну, наприклад, розробник освітньої програми, да, працюють в одному чату з одними джерелами. От. І можна надавати за посиланням доступ до цього блокноту. Ну, це щодо функцій. Значить, єдиний момент ще про джерела, значить, якщо ви в джерелах якісь щось оновлюєте, бажано би потім, ну, два варіанти є, але щоб наверняка краще джерело це видалити і заново його додати. І воно вже точно додасться оновленим. Бо я не знаю, чи при оновленні сторінки у вас оновиться саме джерело, але при оновленні сторінки точно пропаде чат. От, тому дуже важливо, якщо ви оновлюєте джерело, наприклад, Google документ щось дописуєте, там, да, якісь правки вносите паралельно в Google документі, значить, якщо хочете бути впевнені, краще видалити джерело і заново його, цей документ докріпити, тоді він його зразу считає як оновлений. Так, це що стосувалося функцій. Тепер про практичні кейси і далі до ваших задач. Я просто хочу показати.